Якщо зворотка буде вертатися в котел не нижче, ніж 55 градусів, а котел буде працювати в режимі 75-95, то будь-який котел буде працювати 100 років. У товариша шахтний зубр на щепі дає 90 градусів. Він задоволений.
І ви абсолютно праві. Коли зворотка заходить не холодніше, ніж 55 градусів, котел дійсно не плаче, не утворюється конденсат, і низькотемпературна корозія не з'їдає стінки. А робочий режим 75-85 – це ідеально. Тепло в хаті, менше сажі, довше служить. Але є нюанс, про який мало хто думає. Щоб стабільно тримати зворотку більше 55 градусів, потрібна правильна обв'язка. Триходовий чи змішувальний клапан, насос, автоматика. Без цього в перші хвилини розігріву котла буде великий відбір тепла з системи, і котел буде ловити холодну воду на обратці, а так з'являється корозія. Тому навіть самий товстий метал, а в зубрі, до речі, він 5 мм сталі, це дуже добре. Але працювати без конденсату і довго котел зможе тільки з правильною обв'язкою і сухим паливом. Дякую за коментар. Класно, що ви так глибоко в темі. Якщо цікаво, можемо окремо зняти відео, як виглядає обв'язка для шахтного котла Зубр і що саме потрібно, щоб він служив десятки років. Телефонуйте для консультації або замовлення.